Hello! Доброго дня! Сьогодні я вас познайомлю з дракончиком To Be, тобто бути. Живе собі дракончик To Be. У дракончика To Be є три голови. To be означає є або існувати. Найстаршу голову звуть Am. Ми кажемо I am. Я є. Я існую. I'm happy. Я щаслива, каже дівчинка. I am happy. Я щаслива. Другу голову звуть Is. Вона товаришує з дівчинкою або жінкою She. Ми кажемо She is pretty. Вона симпатична. She is. Вона є. She is шикарна дівчинка або жінка. She is. Вона є. Також голова is товаришує з хлопчиком або з чоловіком He. He. Містер He постійно хіхіка. He, тобто він. Boy – хлопчик або man – чоловік. He is strong. Він сильний. He is strong. Він сильний. Також голова is товаришує з предметом та тваринкою. It is a rabbit. Це кролик. It is a rabbit. It is a toy car. А це іграшковий автомобіль. Найменшу голову дракончика To be звуть Are. Звуть Are. Вона товаришує зі словом we. We, тобто ми. Я, I і ще хтось зі мною. We are friends. Ми друзі. We are friends. Ми друзі. Також голова А товаришує зі словом they. They означає вони. They are children. Вони діти. They are balls. Вони м'ячики. They are pets. Вони домашні улюбленці. Коли предметів, тварин або людей два або більше, ми згадаємо про голову дракончика are. Are – це множина. Три літери, а читається одна. Are.
Отже, they are – вони є, вони – це люди, предмети та тваринки. Також голова А товаришує зі словом you. You, тобто ти. Ми пишемо yo, you, а читаємо тільки you. Тільки, бачите, останню літеру читаємо you, тобто ти. You – це і ти, дівчинка показує ти, і ви. Ти і ви. You are my friend. Ти мій друг. You are my friends. Ви мої друзі. Отже, давайте згадаємо всіх, хто товаришує з дракончиком To be та з його головами. Is, am, are. I am. Я є, я існую. She is. Вона є, вона існує. He is. Він є, він існує. It is. Воно є. Предмет або тваринка. We are. Ми є, ми існуємо. They are. Вони є, вони існують. Люди, предмети та тваринки. You are. Ти існуєш або ви існуєте. Ось така в нас казочка про дракончика To be. Сподіваюсь, вона вам сподобалася. Bye-bye! На все добре!